Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Сотні загиблих та поки що жодного покараного. Постріли, які вцілили в серця всіх українців, адже стріляли в тих, хто вийшов захищати свою державу. 20 лютого 2014-го на Майдані патріоти загинули від куль снайперів. Протягом 2 років триває розслідування. Оголошені підозри, у судах розглядаються справи, але рішень досі немає. У суботу вся країна вшановувала пам'ять Небесної Сотні. Як віддали честь героям в Ужгороді, бачила Неля Янчук.
20 лютого 2 роки тому вся країна дізналась про те, що там, в Києві, на Майдані розстріляли сотні наших українців, тих, хто стояв за краще життя нашої держави. В річницю тих трагічних подій вся країна вшановує пам'ять сучасних героїв, героїв Небесної Сотні. У день всеукраїнської трагедії сучасних героїв Небесної Сотні вшановували по всій країні. Вранці на площі Постолаки освятили хрест в пам'ять про загиблих закарпатських військових у зоні АТО. В майбутньому тут планують зробити меморіал. Вже по обіді на площі Театральній студенти запалили свічки в пам'ять про героїв Небесної Сотні. А ввечері тут відбулась молитва за загиблими під час тих трагічних подій на Майдані.
Чому ми називаємо їх Небесною Сотнею? Тому що ми щиро віруємо, що вони до кінця сповнили заповідь Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що тої любові більше ніхто не має, як хто душу свою покладе за друзів своїх.
Віддати честь сучасним героям прийшло чимало містян.
Герої, безсумнівно. Безсумнівно, що це національні герої.
В очах та словах людей сум і розчарування. Майже однакові настрої тих, хто був на Майдані, та тих, хто про ті страшні трагедії дізнався з екранів телевізорів.
Збайдужніло суспільство, збайдужніло суспільство. Ну, я по собі суджу, що дуже розчарування. І розчарування, і якось і не знаємо, на кого можна опертися.
Розчарування саме.
Тепер вже починаю думати, і мені ганьба, що я стояв на Майдані. Повірте мені.
Пан Михайло був на Майдані від початку і до кінця. Керував медичною допомогою у Жовтневому палаці. Поранених та померлих героїв бачив на власні очі.
Перевиборів не буде.
Згадує серед них і закарпатців.
Але тут падать. Закарпаття був Кайло Іван, потім Опришко Володя, такі наші. Діло в тому, що ми забирали їх, і ми їх ставили, мертвих ставили в кучу. Поранені ми то обробляли їх, допомагали їм.
Вшанували Небесну Сотню молитвою та хвилиною мовчання. А на сам кінець учасники поминального заходу вирішили виконати гімн України особисто.
Закарпатські поліцейські супроводжували російські фури, які поверталися з Європи аж до спецпосту в Нижніх Воротах. Днями Україна і Росія домовилися про повернення заблокованих на їх територіях вантажівок. Акцію назвали «Їду додому». За перший день таким чином територію нашої області покинуло 28 авто з російськими номерними знаками, які прибули сюди зі Словаччини через КПП «Ужгород» та з Угорщини через КПП «Тиса». Припускають, що загалом з України та Росії додому повернуться 1200 вантажівок.
На виконання міжнародних домовленостей, щоб уникнути провокацій, керівництво прийняло рішення супроводжувати вантажі Російської Федерації до виїзду з області. Тобто буде формуватися колона, коли будуть збиратися кілька таких вантажівок і супроводжуватися до виїзду з Закарпаття. Ну, як на кордоні виникне потреба, як назбирається кілька машин, як зараз ми бачимо, так і машина буде здійснювати супровід. Ну, тобто не тільки щоб одну автівку, хоча б дві-три.
У пункті пропуску Тиса українські прикордонники проводять анонімне анкетування громадян. Головна мета заходу – дізнатися про недоліки, які є у роботі, та визначити рівень якості прикордонного контролю. Для проведення моніторингу службовці використовували спеціальні двомовні анкети – українську та угорську. Так, при в'їзді у пункт пропуску водії отримували анкету, заповнювали її та залишали у спеціальній скрині. Таким чином, кожний учасник міжнародного руху мав змогу оцінити професійну діяльність охоронців держрубежу.
По п'ятибальній я на 5. Задоволена їхньою роботою. От можете запитати моїх знайомих, колег, ми разом із одного села. Я думаю, що мої теж знайомі теж саме можуть сказати.
Задоволена українськими прикордонниками. Вони допомагають, якщо треба. Я з маленькими дітьми, і вони допомагають мені, якщо треба проїхати або що. Дуже, дуже задоволена.
Ну, краще могло би бути краще, могло б бути і хуже.
В принципі, доволі таки позитивний. Покращилося за останні роки, покращилося, набагато покращилося.
Ми відкриті для діалогу з суспільством, з громадськістю. І ми співпрацюємо не тільки з військовою прокуратурою, з іншими правоохоронними органами, ну і також з громадськістю. І в мене, як у заступника начальника зони, буде прохання для громадськості, якщо будуть виявлятися факти якісь негативних проявів з боку нашого персоналу, у нас є урядові телефони, телефон довіри нашого прикордонного загону. Відповідно, ми завжди відреагуємо і вже будемо вживати відповідні заходи.
В Ужгороді підбили підсумки діяльності Служби охорони здоров'я за 2015 рік. Серед основних проблем, як зазначають медики, недофінансування. Як наслідок, брак медикаментів та поганий імідж галузі. Попри це, міські заклади охорони здоров'я продовжують обслуговувати значну кількість хворих зі всього району.
Виділення коштів на лікування хворих є одним з найнижчих в області. Якщо ми аналізуємо минулий рік, то цифри 13,73 річної давності, 20,79 піврічної – це цифри ніякі. Це, колеги, ви розумієте, лікувати хворого за 13 гривень неможливо. Маю віддати належне вашій роботі, що при таких видатках на лікування ви забезпечуєте і обороти ліжка, і кількість пацієнтів, і показники професійні. На харчування хворих рік тому було 4 гривні 14 копійок. Це стидно говорити про такі цифри.
Рік був досить позитивний у ремонтах. Це нас десь і спасло, бо перший раз за все життя ми наконець неврологію привели в порядок, бо це у нас була ситуація дуже катастрофічна. Хірургію капітальний ремонт зробили, харчоблок зробили нормально, закінчуємо опалення наше центральне. Із поточного ремонту травматологія, патологоанатомічне і там докінчили ремонт у кардіореанімації.
24 лютого відбудуться чергові вибори голови студентської ради УЖНУ. В ректораті пройшли передвиборчі дебати трьох кандидатів, які представили свої програми та відповідали на питання один одного та присутніх спудеїв. Кожен з претендентів виклав чималий список вже виконаної громадської роботи та поділився планами на майбутнє. Кардинального реформування студентського самоврядування ніхто не планує, однак прогалини роботи нинішнього активу бачать чітко й обіцяють докласти всі зусилля, аби покращити рівень життя студентів УЖНУ. Нинішній очільник ради зауважує, що зараз виборчий процес проходитиме дещо інакше, ніж як це було раніше.
Проходити із участю всіх студентів університету, тобто всі 12 тисяч, так і як заочники, так і студенти денної форми навчання будуть голосувати.
Є 7 територіальних виборчих округів на факультетах, на різних корпусах по всьому університету. І є центральна виборча комісія, і є факультетські виборчі комісії. Друкуються бюлетні і роздаються кожній факультетській комісії, яка буде приймати студентів на своєму факультеті.
Оркестр та криміналісти в Ужгородській школі номер 20 презентували нову програму «Школа юних помічників поліції». За ініціативи Головного управління Національної поліції в Закарпатській області буде створено школу, на базі якої діти проходитимуть правове виховання та фізичну підготовку. Чим намагались привабити та зацікавити школярів правоохоронці, розкаже наша Вероніка Мороз.
В актовій залі зібрали учнів 4-6 класів. Тут представники правоохоронних структур організували для школярів цікавий захід. Свої зусилля спрямовують на те, аби залучити дітей до нової програми «Школа юних помічників поліції».
Ми постараємося за досить короткий термін обійти із таким комплексом заходів школи міста Ужгорода, в результаті чого будуть ті діти, які захотять приймати участь, буде створена школа юного помічника поліції. Для налагодження комунікації з підростаючим поколінням, тобто, як кажуть, яке ми зерно закладемо зараз, таке ми будемо пожинати пізніше. Це буде як правове виховання, як ознайомлення з роботою поліції фактично ізнутрі, і найбільш ймовірно, що якась частина цих дітей стануть майбутніми поліцейськими. У нас вже готується приміщення під цю школу, готується педагогічний колектив.
Презентувати програму вирішили грандіозно з духовим оркестром та показовими виступами поліцейських. Дітям таке дійство до вподоби. Всі із задоволенням слухають музику й уважно сприймають кожне слово правоохоронців.
Мені найбільше сподобалось, коли розповідали про правила дорожнього руху. Це було дуже зрозуміло і цікаво. Можливо, в майбутньому я стану поліцейською.
Ну, це було цікаво, і я би хотів, може, стати, якщо вийде, стати експертом.
Прийду додому, мамі буду хвастатись, що у нас типа, був оркестр.
Школярам розповідають про правила дорожнього руху та особливості роботи експертів-криміналістів. Останнім вдається викликати у глядачів неймовірне захоплення.
Зайшовши на квартирну крадіжку, перш за все потрібно одягнути рукавички, щоб не залишити свої сліди.
Діти мали можливість не тільки дізнатися про роботу спеціалістів, а й взяти участь у проведенні імпровізованої дактилоскопічної експертизи. Після цього майже кожен другий мріє стати криміналістом. Самі ж експерти зізнаються, в серіалах та фільмах їхня робота виглядає дуже ефектно, однак на практиці все не так легко.
Це цікава професія, і я думаю, дітям потрібно знати, тому що вона попереджає, я так думаю, злочинам. Тому що якщо дитина побачить, як це все робиться, вона подумає 10 разів, чи потрібно це робити, чи потрібно красти, наприклад, ту саму цукерку, чи потрібно це робити, якщо все рівно прийдуть експерти і вилучать мої пальці, і, не дай Боже, я ще буду сидіти або щось таке буде.
Організувати специфічне та унікальне навчання планують після того, як проведуть подібні заходи в усіх ужгородських школах. Інтерактивні заняття проходитимуть в колективах по 15-20 учнів. Дату та час організатори програми обіцяють повідомити згодом.
Школа – це не тільки підручники. Школярі прагнуть займатися спортом, зокрема футболом. У спорткомплексі «Юніс» відбулися фінальні поєдинки обласного етапу шкільної футзальної ліги України. З подробицями Олександр Курта.
Подібний футзальний шкільний турнір на теренах України проводиться вперше, проте вже зібрав представників з усіх районів області. Учні п'ятих класів закарпатських шкіл не приховують свого захоплення. Додатковою мотивацією для них є путівка до столиці. Переможець представлятиме наш край на всеукраїнському рівні.
Тренувань кожен день. Ми виграємо і підемо в Київ. Дуже гарно, гарні спортзали, я ще не бачив такого.
Поєдинки проходили впродовж всього дня. Емоції вирували як на майданчику, так і поза ним. Як зазначають тренери команд, на турнірі школярі можуть показати все, на що здатні. І додають, ідея створення футзальних змагань цілком себе виправдовує.
Тому що це іменно шкільні змагання, і тут дають грати таким діточкам, котрі, може, не вчаться в спортивних школах. Вони тут десь, може, ну, таке моє бачення.
Шкільна футзальна ліга проводиться з метою підвищення масовості дитячо-юнацького футзалу в країні та популяризації спорту. Таким чином можна залучити школярів до регулярних занять, адже більшість з них тільки розпочинає свій шлях у спорті.
Якщо ви бачили, які діти довольні. Діти приїхали з школи, директора школ заінтересовані, прислали всіх. До цих змагань підключилися департамент науки, освіти і науки, Управління молоді і спорту, наш комітет фізвиховання і спорту, Олімпійський комітет підключився, заінтересовані.
У підсумку перемогу у турнірі завоювали учні Бедевлянської загальноосвітньої школи Тячівського району. Вони переграли представників Чепівської ЗОШ Виноградівського району з рахунком 4-0. Призерів змагань нагородили, як і належить, медалями та кубком. А на чемпіонів тепер чекають серйозніші випробування у Києві.
Цим завершуємо. Більше розкажемо у підсумковому випуску о 19-й. Вам бажаємо вдалого понеділка та хороших новин.